Віталій, повернімося до наших баранів. Я про <laughs> Святогірську лавру. Так що робити з людьми? Що? От ви їх бачили, ви їх знаєте як облуплених вже там. Що з ними робити? Як з ними бути?
Ну, на мою думку, дивіться, як для, як на військового, моя задача вигнати зараз всіх тих, хто зараз зброєю в руках прийшов на нашу землю. І зробити так, щоб ворог не оговтався. Це будь-яка задача будь-якого солдата чи офіцера, будь-яких збройних формувань, які в Україні чинять опір а, цій орді. А, повинно щось статися, щось відбутися на законодавчому рівні, це як громадянин говорить, як небайдужий, щоб той самий пасивний чи активний колабораціонізм, він карався максимально законом. Щоб людина навіть боялася, ну, ну розумієте, ну, це так само на межі свободи слова, але не в тій країні, де сотні, а, сотні тисяч наших співгромадян відчули на собі, що таке руський мір. Це ми, так, ми боремось, ми відбудуємо будь-що зруйноване, але ж хтось за це повинен заплатити. Зрозуміло, репарації вони будуть, і рашка вона нікуди не дінеться. Якщо ні, вона самоізолюється і розпадеться, бо тому що коли ти роками поневолював чужі народи, і зараз за рахунок їхньої крові ти хочеш здобути якусь ще територію, бо тому що саме так воно відбувається. Ми ж там не бачимо більшого, там більше всіх інших народів, які вони поневолили. Вони зараз починають бунтуватися, вони починають спустошувати всі свої села і так далі. Так, вони там теж, кого вони відправляються, переважно всі дикарі, які навіть не знали, що, від, ну, що це таке, а, що таке. Вони пили воду з унітазів, з біде, вони їх дивувало, чому в нас а, туалети в будинках, чому в нас асфальт в селах, чому ми та в нас є інтернет, то будь-де, чому ми краще за них. Хоча б їм описували, що Україна ж така нещасна і взагалі Рашка така велика. Ну і вони стали жертвами свого побідобесія, свого величия. А По факту воно зовсім по-інакшому. І чомусь ми не всі це цінували. А, знаєте, коли я ще був за ґратами, мені попала в руки книга українського націоналіста. Там, і там така маленька книжечка. Я просто прочитав, що там було написано, і я приємно був здивувався, бо тому що всі добре пам'ятають а, фразу, що моя хата з краю, я нічого не знаю. А це вже було все переписано. Бо там було ще, якщо не помиляюся, в шістнадцятому році. А взагалі гасло було зовсім інше. Моя хата з краю, перший ворога зустрічає.
Ось так.
От як суть міняється. Як суть помінялася, що, ну, так воно мало бути, треба було дивитися, що в сусіда трава зеленіша, щоб кожен, кожного підозрював, щоб в такому плані.
Да.
Тому що робити з, з цими, з цими людьми, які не хочуть а, жити в Україні, які, ну, аж ніяк їх а, аж труїть ідея ж успішною. Радикально до цього поставитись, це буде, ну, призвед, ну, не призведе таких аж на, а, тих а, наслідків, того бажання, що ми хочемо. А ми будемо прирівнюватися до тої самої Рашки. Що нам скаже, чим ми краще за Рашку, за Білорусь і так далі. Залишити безнаказаним буде неправильно. Знайти золоту середину. Наша, ну, на мою думку, успішність нашої держави і взагалі успішність України – це ставити ставку на майбутнє, ставити ставку на тих людей, які а, вже народяться в придумці, що Україна успішна, Україна мужня, Україна боролася ніфіга собі з такою країною, який а-ля Вторая армія міра, і вона її здолала, а ми її здолаємо обов'язково. І щоб люди не тікали, не думали, що в Європі, в інших країнах а, на деревах ростять гроші, там вас чекають з обіймами, хочуть вам щось дати. Потрібно ставити акцент на наше молоде покоління, вивчати їх на тих реальних тих цінностях, по тій історії, по тих здобутках, що ми вже зробили, а ми чимало зробили.
І багато хто з інших країн а, дивиться на нас, що, блін, а, які навіть не знали, що таке а, Україна. Я пам'ятаю, в Італії був, як тільки я приїхав, це в дві тисячі четвертому році, і мене питали, звідки я? Я кажу, я з України. І не всі італійці знали, що, що таке Україна. І мені кажуть, а, ну це ж типу біля Росії. Це майже то, що Росія, це ж одинакова мова.
Мгм.
Я їм тоді, ще тоді говорив, що ні, нічого, немає нічого спільного між нами і українцями. Проводив паралелі, що по-українськи означає, що по-кацапськи означає в такому плані. А тепер о, пройшло вже, якщо я не помиляюся, вже чотирнадцять чи п'ятнадцять років. Ну, плюс-мінус. Скоро вже буде п'ятнадцять років у двадцять четвертому році. тринадцять років вже пройшло. І в світі, коли людей запитують, а після перемоги і вже відбувається, звідки ти, і коли люди скажуть, що я з України, ну будь-хто скаже, що він з України, то у відповіді вони почують, а, ви з країни мужніх людей. Тому на цьому треба поставити акцент. Потрібно, а, ну, вони так само, знаєте, якщо ми вже затримали, ну, взяли і заділи таку тему, а, теж, знаєте, багато таких скандалів було, що от а, десь в якійсь там школі знайшли, що там хтось висловляв русский мір чи ще щось, чи там применшував а, ту агресію чи інше. Повинна бути конкретна а, політика а, на ідентичність України, що ми не Росія, у нас немає нічого спільного. От і все. А ці люди, які зараз живуть, ну, ти їх силою ти їх не переконаєш. А знаєте, любителі, ну дивіться, от те ж саме, що було за час Другої світової війни. На жаль, ветерани вмирають. Ми це, ну, для нас, для всього, для всього світу, всі добре розуміють, що ветерани вмирають, вони не вічні. У них немає культу. У них немає того культу, ну, прославлення. Ну, вони його так, ну, в інших країнах просто не забувають про ці події. І людина буде жити в, до тих пір, поки про неї пам'ятають. Нарешті роблять цілий культ. дев'яте мая, Победобесие, на Берлін, можемо повторити і так далі.
Та, Віталій, все вони не брехали на тій рашці. Знаєте, всі розповідають про своїх дідусів, які, коли пили чарку на дев'яте травня, всі казали, щоб не було війни. Не дай Бог, щоб була війна. Знаєте, а перебрехали до такої степені, що там можемо повторити. Ну, це ж велика відстань в цій брехні.
Звичайно.
І її Росія пройшла за двадцять років з Путіним, цю відстань.
Ну, це реально. Звичайно.
Так що в брехні породжені, знаєте, брехнею і покриються.
Ну, Путін нічого.
Путін не хоче миру, Путін розуміє тільки силу. А, це, як, як це знаєте, ущемлений розбішака, який його щемили все життя, і він зараз хоче щось доказати, що він чогось вартий. Не зовсім йому виходить. Конотопська битва показала, що може бути з численною кацапською армією. І ми це показуємо неодноразово.
Да, якби не десятки тисяч жертв. Якби не десятки, можна було б його називати хуліганом, можна було б називати його ще, знаєте, а так сходиться все до того, що він військовий злочинець, терорист номер один, і якого треба ліквідувати, власне, як і Росію, країну-терористку. От і все. Ну, іншого виходу немає. Це те, до чого ми зараз логічно приходимо вже на дев'ятий місяць війни.
А свобода, вона легко не дається.
Сподіваюся, що і країни прийдуть інші.
А свобода легко не дається.
Просто що, розумієте, е, якщо навіть вийти на кордони дев'яносто першого року, то ну, от мені волонтери розповідають, що легко працювати на, на Херсонщині було, на Запоріжжі, навіть, навіть на окупованих частинах, та, але можна було добратися, і там тебе не видає місцеве населення, а важко працювати на Донецькому напрямку, на Луганському, тому що там немає, немає людей, які тебе розуміють. Там є конкретні колаборанти і вороги. От, і це сильно непокоїть. Сильно непокоїть. Ви ж кажете, що ви в монахинь не брали воду.
Коли буде створені... Не брали.
Ну, от.
Коли буде створена іменно правова база, за, за що люди будуть відповідати за колабораціонізм, пасивний чи активний, а, тоді вже це стане запобіжником. А створити те, що, щоб більше такого не повторювалося, потрібно ставити на виход майбутнього, майбутнього покоління, яке буде зрозуміти, що нам не по путі, як то кажуть. Тоді це вже буде інвестиція в майбутнє.
Я, я виписала з вашого ефіру, я, з, ви давали інтерв'ю десь два місяці тому, і я виписала десь допис однієї глядачки вашого інтерв'ю. Ой-ой-ой, як це вона так написала. Не можу знайти зараз це висловлювання. Ага, можна звільнити землю, але люди, які були проросійські, так і лишилися. З людьми треба щось робити, бо інакше всі наші жертви будуть марними. Ось так написала глядачка під вашим інтерв'ю, коли ви розповідали про свої враження від Святогірської лаври. Ну, ви ще тоді небагато могли сказати, тоді проводилися, я так розумію, оперативні заходи там в вересні місяці.
Ну, звичайно.
А зараз у вас вже трошки притупилося, тому ви так особливо, ну, очевидно, там ви вже побачили щось інше на цій війні, та яке перекрило враження від Святогірської лаври. Я вас розумію, та, що, що це вже не найголовніші спогади в вашому житті. Розумію вас.
Ну, бачите, на Донецькому напрямку є дві сторони.
Е,
Ми говорили про Святогірську лавру як людей, які чекали і палко навіть відверто говорили, да, я там быть з голоду вмирати чи ще щось. А був Лиман. Був Лиман, як тільки ми почали рухатись в сторону Лиману, як тільки почалися, наші перші підрозділи почали заходити, я вам розкажу іншу історію. Українки, яка знайшла український стяг на помойці, як то кажуть, на мусорнику, вона його постирала, вона його випрала, погладила. Як тільки вона по радіоприймачу почула, що українська армія рухається, вона не побоялася, вона вивісила цей прапор біля себе, біля дому. Коли її місце... Ще були орки, ще були в місті, вони ще там тікали і так далі, але вона вивісила свій прапор і вона сказала, ось нарешті я дочекалася, що Україна прийде. Святогірська на відео було на GoPro, що ми тоді прочосували багатоповерхівки, і одна бабуля мене питає, кажу, а ви хто? Вона дуже обережно вона до мене підійшла і каже, типа, ну, ми українська армія. Вона каже, перепрошую, хто ви? Кажу, українська армія. І вона каже, що дійсно ар... О, Україна вже прийшла? Я кажу, так, звичайно, ми повернулися. Ми зараз зачищаємо міста, скоро все, все налагодиться. А та бабуся, вона розплакалась, вона сказала такі слова, ось нарешті я свого внука побачу, який теж мобілізувався і воює за Україну. Тобто це є, знаєте, це є дві сторони медалі, там, де це, ці відтінки, які показують. Є ті, які відверто любили і люблять, і будуть любити руський мір, а є ці, ті люди, за яких варто боротися. Тому так, я з вами повністю згідний, що на Донецькому, Луганському напрямку надзвичайно важко, тому що горба то тільки могила ісправить.
да.
Але до тих пір, поки ми не створимо запобіжник, щоб дійсно більше такого не повторилося, це, це буде надзвичайно складно.